Вже понад півстоліття увесь світ від крайнього сходу до далекого заходу щорічно двадцять сьомого березня відзначає День театру. Це свято не лише майстрів великої сцени, але й вдячних глядачів, яких об'єднує любов до прекрасного. Однак, чи багато у нашому місті поціновувачів високого мистецтва та як часто житомиряни ходять до театру, зараз будемо дізнаватися. Як часто ви ходите в театр?
Е, ну, раз у місяць.
Ну, ви як ходите там, як шкільна екскурсія, чи ви ходите самостійно?
Буває з батьками, буває з, шк- з класом.
А як взагалі вам наш ось Житомирський театр? Можливо, які ваші найулюбленіші вистави, які вам найбільше запам'яталися?
Ну, наприклад, я завжди пам'ятаю виставу е, Буратіно, е, пам'ятаю Дюймовочка, пам'ятаю, ну, багато вистав пам'ятаю. Ми завжди ходимо з мамою, там, з класом.
А що можете сказати про акторів, які ось грають саме у нашому Житомирському театрі? Як можете, можливо, оцінити їх?
Ну, в них все професійно, вони дуже гарно грають, мені вони завжди дуже подобаються.
Чи ходите ви до театру?
Ні, нема коли. Внуків багато, <laughs> робота.
Я нет, дочка, да.
А чому ви не ходите?
Время не позволяет.
А як часто донька ваша ходить?
Раз в месяц бывает.
Дуже давно ходив, навіть не пригадаю, коли востаннє був.
А чому так?
Не знаю, якось чи немає натхнення, чи бажання, чи, можливо, не зацікавило настільки. Якось театр важко відповісти.
Ви ходите до театрів?
Ні.
А ви?
Да.
Ходите до театру?
<laughs> Да.
А, а як часто?
Ну, не часто, где-то один раз в два месяца.
Ну, ви зазвичай як ходите? Наприклад, там шкільною чи студентською екскурсією, чи самостійно?
С подружкой. Сама просто хожу.
А можливо, є якісь улюблені житомирські актори або якісь вистави, які вам запам'яталися і подобаються?
Ну, «Король олень» я вроде смотрела, это наше было. И ходила на балет, но это не наше было.
Інколи ходжу.
А, а востаннє коли були, можете пригадати?
Востаннє Ада Роговцева. Це коли було? На день чи в жовтні місяці.
Ні, рідко.
А чому?
Ну так виходить, так виходить в житті. А взагалі люблю, дуже люблю театр.
Майже кожні вихідні.
Дійсно? А з ким ви ходите?
З вихователькою.
А є якісь найулюбленіші ваші вистави, можливо?
Сватання Стецька. Все вроді би. А ще Божі тварі.
Ну, на определенні прем'єри, на вистави, на определенні.
А коли востаннє були в театрі, пам'ятаєте?
Ну, десь місяць назад.
А з ким зазвичай в театр ходите?
З дружиною, з внучками, з, з дочкою, з сином.
Всією сім'єю?
З сім'єю. У нас сімейний, постійно сімейний.
А як вам ось гра житомирських акторів?
Прекрасно грають.
Звичайно, стараємося ходити на комедії. Дуже подобається. А так, в принципі, в основному на комедії так ходимо.
А загалом, як можете оцінити гру акторів нашого Житомирського драмтеатру?
Ну, мені особисто дуже подобається. Ходимо із задоволенням.
Іноді буваю. Люблю театр. В дитинстві нас завжди водили. І зараз своїх внуків теж вожу.